Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в мене до вас одне питання. Ну от, що то таке в мене знову з прямою трансляцією? Трансляцією? Що це таке? Ну от скажіть. Пряму трансляцію вимкнено, щоб дізнатися більше, перегляньте правила YouTube. Що це таке? Я ніякі правила не нарушав, по-моєму, не порушував. Чому мені... Чому мені, мені банять знову трансляцію? Що це таке? Як уникнути обмежень проведених прямих трансляцій на Ютубі? З двадцять другого липня підвищимо мінімальний вік для проведення прямих трансляцій до шістнадцяти років. Тобто проводити прямі трансляції на YouTube тепер зможе, зможуть лише автори, яким вип-, виповнилося шістнадцять років. Капець. Ось такі геніальні правила прямої трансляції в Ютубі. Господі, ну за що мені це? За що? Ну скажіть, за що мені це? Йо-майо. Я просто не розумію, нащо мене банить, нащо банити мою трансляцію, робити такі тупі правила, що типу з двадцять другого липня так робите ви, YouTube, це я до вас зараз звертаюся, типу, що прямі трансляції можна вести тільки е, до шістнадцяти, тільки можна вести в шістнадцять років. А якщо тобі нема шістнадцяти років, а є тринадцять чи чотирнадцять чи п'ятнадцять, вас забанять і у вас буде ось таке, як в мене. Я просто не розумію, ну, настільки треба бути, ну, е, настільки треба дебілом бути, щоб, щоб е, зробити такі е, хворі правила на, на голову. Давайте зараз відгук зараз напишемо, тому що, ну, це жах якийсь. Так, робимо знімок. Оп. Так, зробили знімок. І пишемо. Так. Забанили просто так. Виправте це. Цей зараз. Цей Безлад. Так, я поки що написав, що ось е, скрін зробив. І написав, що ви забанили просто так, виправте цей безлад. Так, і напишу, що так. Поки не не виправите. Так, ставлю нуль з десяти. Ось що написав, забанили просто так, виправте це безлад, і поки не виправите, ставлю нуль з десяти. Все. І наді... ще раз передивляємося і надсилаємо. Все. Скаргу, бачите, скаргу я надіслав. Ну що це за безлад? М, Тупі, такі тупі правила, типу, що тепер, якщо тобі немає шістнадцяти років, такі ют, й- такі розробники Ютуба, до побачення. Якщо немає шістнадцяти років, ми тобі забанимо трансляцію і все. От. Друзі, тому е, я не знаю, як це вам прокоментувати, ну це справжній, ну це така наглість повинна бути, щоб зробити щось. Прямі трансляції можна вести лише з- з шістнадцяти років. Це таким наглим треба бути. Ну що то таке за правила? Може, якщо вони це, ну, не перестануть робити, прямі трансляції в мене будуть на Твічі. О, тому всім до побачення, всім гарного дня.